Як вам удобно?
Можемо з вами, та, можемо з вами говорити українською, нам буде і вам, мабуть, приємніше.
Давайте спілкуватися українською. Да.
Скажіть, будь ласка, чому ви залишили Крим вночі так швидко, і де ви зараз перебуваєте, і як ваше самопочуття, власне?
Так. Ви знаєте, ви мене зараз запитали, де ви зараз почуваєте, і я зразу так, а може не треба говорити? Це е, відчуття останнім часом, це така параноя була весь час у Криму у мене, але тепер можна дихати вільно. Е, значить, декілька разів мене визивали на неофіційну розмову співробітники Еф Ес Бе. І останній день, це напередодні, вони запросили мене до себе в офіс, але я не пішла і тому була вимушена виїхати, ну, щоб не загострювати ситуацію. І просто від них можна чекати що завгодно. Я не знаю, що вони завтра придумають, післязавтра придумають. Да, дійсно, я не знаю, знаєте ви чи не знаєте всю ситуацію, бачили брифінг, не бачили брифінг. Моє ім'я і, і, і назву нашого театру молодіжного пов'язують з ділом по тероризму.
С нами уже есть опять Галина Джикаєва. Здравствуйте, Галина, вы нас слышите?
Доброго дня ще раз.
Ви зупинилися на тому, власне, на описі. Чому вас, як ви думаєте, викликало Еф Ес Бе на допит? І чи дійсно вас було би, як ви думаєте, за що звинуватити?
Так.
І чи дійсно є такий небезпечний Олег Сенцов і все його кінооточення?
А, так, по порядку. Значить, дійсно, ми проводили медичні курси, як я цим ФСБшникам говорила, якщо в вашому місті з'являються, да, люди з, зі зброєю в руках, звичайно, закрадається думка, що можуть бути людські жертви. І тому це була така якась гуманітарна місія – підготовити людей до тих подій, які можуть статися. Ми були готові зробити перев'язку, привести до тями людину, яка там а, затьмариться розум. І, ну, коротше, мінімальна медична допомога. Але це розцінюється Еф Ес Бе як одна з, один з елементів терористичної організації. Раз ми готували медиків, значить, ми готувалися до терористичних актів і масових людських жертв.
А, і в цьому мене звинуватили. А, це не було офіційне звинувачення, а, це було, да, було усно висказано, але було сказано, що ви відноситесь до організаторів. І як організатор ви будете е, йти по цій, по цій справі. І справа просто розширяється. Хоча це був тільки терор з цією вибухівкою, яку вони знайшли, і обвинуваченням, що мають бути вибухи на площі Леніна і вічний вогонь, це просто абсурд який. От. То і я тепер теж йду як ширена, да, така терорист. Правозахисниця сам.
Галина, я вас перебью, простите нас, пожалуйста, плохо слышно вас. Вы можете сделать свой звук, ну, к- который вам поступает, тише, э, чтобы он не забивал ваш, э, ваш, э, ваш голос.
Я пробую. И что? Тише, тише, тише. Э, так, а теперь.
Теперь лучше слышно, да.
Алло.
Да-да-да, лучше слышно. Если вам не сложно, повторите, пожалуйста, потому что очень плохо было вас слышно.
Что повторить?
Да-да-да, я прошу прощения, ну, о, действительно, вот сейчас.
Ну, давайте, давайте тогда я очень быстро. Тогда на русском. А, обвинили меня в организации, участии в террористической организации как организатора а, медицинских курсов. Они считают, что если готовились, теракт, э, готовились медики, то значит готовились и теракты. Медики, значит, будут массовые человеческие жертвы при совершении ими террористических актов. Это полный бред, притянуто все за уши. Во-первых, террористические акты с массовыми жертвами и планами их взорвать вечный огонь и площадь Ленина, я считаю абсолютно абсурдными. Вот именно это фигурирует в деле. В том, что они подожгли дверь Единой России, отделение Единой России, но это террором никак нельзя назвать. Это может быть просто, ну, хулиганские действия, но никак не террор. И, насколько я поняла, у Эф Эс Бэ стоит задача доказать э, людям, миру, э, России, Ukraine, что в Крыму были террористы, и их больше никогда не будет. То есть это показательная порка э, людей, которые каким-то образом были активны во время м, захвата полуострова. А э, по поводу Олега Сенцова и компании, я считаю, что это полный абсурд. А, конечно, они понимают, что Олег очень харизматичный, а, сильный, к нему тянутся люди, и будут тянуться, и тянулись бы, поэтому их, его нужно было изолировать. В принципе, как изолировать и меня, может быть, Как-то я уехала. Это тоже в их интересах, потому что вокруг меня, да, могут сконцентрироваться некие люди, я художественный руководитель театра э, с определенной политической позицией. И, может быть, э, да, они еще вот эту цель преследовали: изолировать, закрыть, убрать. Ну, со мной, я говорю, со мной всегда была правозащитница из Санкт-Петербурга, она же помогла мне выехать, которая все-таки посчитала, что лучше уехать, чтобы не дразнить волков.
А как вы, как вы прокомментируете то, что эф эс бэ уже...
Алло. Алло.
Э, слышите меня? Алло, Галина.
Да.
Как вы прокомментируете, вот эф эс бэ уже откомментировала, что эф эс бэ откры-, э, отказываются комментировать давление на крымского режиссера.
Да.
А можна я вас перерву на секундочку?
А, подождите, а они имели в виду меня?
Воронежський обласний суд лишив під вартою українську льотчицю Надю Савченко до тридцятого серпня на цей момент. Тобто зараз є така реакція, вже це Лентач публікує просто зараз в ці моменти. Чекаємо на реакцію адвокатів Наді, які просто зараз в суді.
І ми, ми зараз будемо ще телефонувати людині, яка була на цьому засіданні, представник фонду «Відкритий діалог», тому ми його поки набираємо, ви закінчите розмову із пані Галиною.
Угу. Так, ще раз, можна запитання?
П- Питання в тому, що еф ес бе відмовляється коментувати, власне, с- вашу справу і е, те, що ви з- ваші заяви про те, чому ви покинули півострів.
А що вона має коментувати? Вона має казати, та, ми будемо для того, щоб тут не було е, терору. Ну, ну це повний абсурд. А, і ну, я їх розумію. Я їх трохи підставила, тому що я мала прийти, але не прийшла, і їм, е, як їм тепер дивитися в очі начальству? Е, до того ж має приїхати слідчий з Москви е, десь наприкінці місяця, і ми мали з ним зустрітися. Чим би закінчилася ця зустріч, я навіть не знаю. От. Це були співробітники еф ес бе з Москви і Сімферополя, а мав приїхати слідчий по справі Сенцова. Тому я ну, так подумала, що може краще нам не зустрічатися. Я вважаю, що дуже серйозно, насправді, тиск іде. Тиск іде не тільки на людей, які е, якимось чином проявили себе в, в цій, в ці дні як активісти. Да? Кримські татари зараз відчувають на собі дуже сильний тиск, дуже сильний тиск. До них вриваються маски-шоу, їх вишвирюють на За місто, щоб вони там провадили свої збори. Ну, це ж, це ж неможливо. Весь час іде тиск, весь час психологічний і, і силовий. Ця самооборона, яка неуправляема, яка, як вони, вони ходять з м, поліцією, але в, в будь-який момент поліція може відвернутися і не бачити, що робить самооборона. А до неї які претензії? У них ні документів, нічого немає, ніяких посвідчень. То що вони мають зробити? І безпреділ, він продовжується.
Як ви думаєте, оця ваша, оця ваша справа — це залякування, це більше залякування кого?
Алло? Так. Залякування.
Проукраїнських активістів, режисерів?
Ну, українських активісти, активістів, ну, тут неможливо, просто створюється поле несвободи, знаєте, така сфера несвободи, щоб люди, ну, не казали нічого, ну, не робили нічого, сидіть тихо, а якщо будете, будете висовуватись, будете мати неприємності. Ем, також з нашими от акторами, да, я дуже-дуже переживаю за наших акторів, тому що, м, ну, я не знаю, чим закінчиться для них е, ця моя втеча. Я, я дуже не хотіла би, щоб я їхала, їх кидала, але е, якщо б я сиділа, то їх би, їм би мало хто допоміг, але є прецедент, е, журналісти знають, правозахисники знають, і тепер наші актори можуть бути, можуть бути захищені. Я на це сподіваюся. Хай собі Ф С Б нічого не коментує, хай не чіпає, і хай, не знаю, хай їх не буде на нашій землі. <laughs>
Мгм. Еще, Галина, скажите, может быть, вы, я так понимаю, занимались тем, что показывали фильм о Межигорье, да? Года полтора назад. Было такое?
Це, да, це, але це не наша справа, це в рамках проекту «Відкритий, відкритий доступ». А ми просто дали е, своє приміщення для того, щоб демонструвався цей е, фільм.
Мгм.
І да, до нас кинули димову шашку, це перший раз було, а другий раз, другого разу кинули за фільм «Pussy Riot», який в рамках кіноклубу в нас проводили, е, студентська дія. Так, ну такий в нас арт-центр, він активний, він небайдужий до того, що твориться і творилося, твориться зараз. Але зараз, звичайно, театр вже не існує, приміщення немає, актори, акторам дуже важко.
Скажіть ще, Галина, останнє питання в мене до вас. Як ви думаєте, те, що ви поїхали і не свідчите в справі Олега Сенцова, допоможе йому чи нашкодить, можливо?
Звичайно. Мені здається, що Аби яка інформація в ділі Сенцова, що хтось його знав, чи хтось щось з ним робив, чи хтось з ним бачився, що він на мітинг ходив, це може йому зашкодити. Він нічого такого не робив. І, а, а потім розцінити ці слова можуть як завгодно. І тому я, я не збиралася нічого не казати, ні підписувати.
Мгм. Дякую вам дуже. Тримайтеся, відпочивайте.